Працівники Антимонопольного комітету України, низки міністерств та урядових організацій тепер на лавах слухачів тренінгів, які готують фахівців для програми державної допомоги. Тренінги – це частина проєкту ЄС «Гармонізація системи державних закупівель в Україні за стандартами ЄС». Навчальна програма триватиме до кінця жовтня. Закон про державну допомогу в Україні ухвалили в липні, що відповідає зобов'язанням у рамках угоди про асоціацію. Очікується, що встановлення системи регулювання державної допомоги триватиме 3 роки.
Мова йде про суттєву модернізацію взагалі відносин в сфері економіки між державою і господарюючими суб'єктами. Ми підписали угоду про асоціацію, і там виникли вже зобов'язання, ми зацікавлені в європейському ринку, тому нам прийдеться, ну скажімо, або самим вчитися, або вчитися, коли нас до цього змусять.
Is quite new for Ukraine, and as it is for practically all the countries in transition.
Проблеми державної допомоги – це нова проблематика для України, ніж для інших країн з перехідною економікою. Тепер, коли прийнято закон про державну допомогу, потрібно підвищити обізнаність працівників державних установ.
That's why we believe that the support we bring through our project, through the current project and through the upcoming projects, will be essential for Ukraine to be able to.
Тому цей тренінг буде дійсно корисним і для цього проєкту, і для усіх наступних.